Після серії потужних вибухів на своїх аеродромах росіяни оголосили про акт помсти і навіть заявили про запуски, ймовірно, ракети «Орєшнік». Новий раунд перемовин став лише ширмою. Окупанти вирішили вдарити по Україні усім, що в них є. Та саме під час реалізації цього плану відбулася трагедія, що потрясла усю Росію. Рашистам довелося жорстко поплатитися за свій злий умисел. Подробиці будуть далі. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни підняли питання про застосування «Орєшніка» по Україні після атаки по військових аеродромах РФ та інцидентом із підривами у низці областей. Цю тему нібито обговорили у Кремлі на терміновій нараді. Про це пише інсайдер, посилаючись на власні джерела. Він не виключає, що російський президент Путін може виступити із попередженням для мирного населення України. І насамперед, деякі російські військові заявляють, що виведення із ладу стратегічної авіації дає право РФ застосувати ядерну зброю. Йдеться у їх російських дописах. Водночас зазначимо, що російські військові вже скаржаться у соціальних мережах, що аеродром, яким було здійснено атаку, не був надійно захищеним. В одному із телеграм-каналів пропагандист сердився, що цей важливий об'єкт захищали покришками. Ще один російський військор Олександр Коц у своєму телеграм-каналі заявив, що Росії потрібно правдиво розповісти про всі деталі атаки по аеродромах. Він сам визнав, що незабаром у мережі з'являться відео із дронів і супутників, і тоді приховувати правду про масштаби атаки Росії стане ще складніше. Україна знову демонструє, що Путін не такий сильний, і думати, що Ерефія непереможна помилка, пише Більд. Політолог, старший науковий співробітник Мюнхенської конференції із безпеки Ніко Ланге заявив виданні, що Україна знову і знову демонструє нестандартними засобами, що Путін не такий сильний, як хоче здаватися. Збройні сили та спецслужби України вкотре доводять, що теза про нібито непереможність Росії хибна. Нагадаємо вам, що на аеродромах Оленья Мурманської області та Біла Іркутської області сталися масштабні вибухи і масштабні пожежі. Як стало відомо, це СБУ провела спецоперацію зі знищенням ворожих бомбардувальників. Служба безпеки України адресує росіянам слова відомої української поетеси Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацювали всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. У відомстві також підкреслили, що українські захисники продовжать бити ворога на морі, в повітрі і на землі. А якщо буде потрібно, дістануть і з-під землі, підтверджуючи рішучість України у боротьбі за свою землю та вигнання окупантів. Росія вже не зможе поповнити втрату стратегічних бомбардувальників ракетоносців, які були знищені або пошкоджені внаслідок дронового удару, повідомив військовий аналітик Олександр Коваленко.
Як написав він у Telegram, такі літаки, як Ту-95МС, Ту-22М3 і Ту-160 у сучасній Росії не виробляються. Ті поодинокі випадки, які російська пропаганда називає новими, на ділі є доопрацюванням і складанням із компонентів, що залишилися із радянських часів. На сьогодні Росія не випустила жодного повністю нового літака Ту-22М3 або Ту-160. Усі наявні машини – це результат дооснащення старих заготовок ще радянської епохи. Пошкоджені та знищені російські борти відновленню не підлягають, і замінити їх новими вже неможливо, підкреслив Коваленко. На думку оглядача, особливо чутливою для Росії стане втрата бомбардувальників Ту-160, найдорожчого і такого найрідкіснішого літака у складі повітряно-космічних сил. Цей тип техніки він називає справжнім єдинорогом російської авіації. Однак, на жаль, для Росії це ще не останні такі єдинороги. Справжньою рідкістю є літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Ось де дійсно унікальні машини. Думаю, найближчим часом з'явиться ще більш яскрава і показова інформація про них, додав аналітик. Смілива атака українських дронів на військові авіабази Росії стала нищівним ударом для президента РФ Путіна, який може викликати гнівну реакцію Кремля. Про це пише в аналітичній статті британське видання Sky News. Прокремлівські блогери вже назвали атаку безпілотників, яка, за даними джерел в СБУ, пошкодила понад 40 російських військових літаків, Перл Гарбором Росії, маючи на увазі напад Японії на США у 1941 році, який спонукав Вашингтон вступити у Другу світову війну. Ця операція, яка мала кодову назву «Павутина», як відзначає видання, продемонструвала, як технології та винахідливість змінили поле бою, дозволивши Україні завдати серйозної шкоди своєму набагато потужнішому супротивнику. Однак у статті застерігають, що Москва імовірно намагатиметься завдати удару помсти, оскільки в мережі вже з'являються спекуляції щодо того, чи знову Путін погрожуватиме застосуванням ядерної зброї. Далі цитую слова рашистів. Сподіваємося, що відповідь буде такою ж, як і відповідь США на напад на їхній Перл-Гарбор, або навіть жорсткішою, написав російський воєнкор та радник губернатора Курщини Роман Альохін у своєму телеграм-каналі. Як пише Sky News, тепер найнагальніша увага буде зосереджена на тому, як відреагує Путін. У виданні нагадали, що попередні атаки України по території Росії провокували удари у відповідь та дедалі більш загрозливу риторику з боку Кремля. Ця остання операція є однією із найбільших і найзначніших і відбувається напередодні нового раунду мирних переговорів між Москвою та Києвом, які мають відбутися у Туреччині, йдеться у публікації. Так чи інакше, з огляду на останні події, президент Володимир Зеленський вкотре закликав українців не ігнорувати повітряні тривоги через можливу підготовку Росією чергового масованого удару. Ще до початку здійснення операції СБУ зі знищенням російської стратегічної авіації. У нас були дані розвідки про підготовку чергового російського масованого удару, і це дуже важливо для усіх наших людей – не ігнорувати повітряні тривоги, попередив український лідер. Зеленський зазначив, що напередодні було більше 500 російських ударних дронів. Щотижня вони збільшували кількість одиниць на удар. Зараз вони теж підготували калібри із морських носіїв. Ми розуміємо, із ким маємо справу. Ми будемо захищатися усіма методами, які доступні Україні і українцям, підкреслив він. Зеленський підкреслив, що Україна жодної секунди не хотіла цієї війни і пропонувала припинення вогню. Однак росіяни не погодилися на цю пропозицію. Він також розповів, що провів тривалу нараду з міністром оборони Рустемом Умєровим, і з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою, і з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, керівниками розвідок та військовими. Далі пряма мова. Ми обговорили, що саме очікуємо від зустрічі у Стамбулі. Ми пропонуємо і надалі повне безумовне припинення вогню та всі достойні та раціональні кроки, які можуть дати тривалий і надійний мир. Українська пропозиція, яку ми дали росіянам, логічна та реалістична. Росіяни свій меморандум так і не передали нікому. Попри це, ми спробуємо досягти хоч якогось прогресу на шляху до миру. Варто зазначити, що днями стало відомо про те, що російський диктатор підписав указ, який надає уряду повноваження забирати контроль над оборонними підприємствами у разі невиконання ними державних контрактів в умовах воєнного стану. Це свідчить про підготовку до затяжного конфлікту із НАТО. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Новий указ дозволяє Міністерству промисловості та торгівлі РФ усувати власників оборонних підприємств, якщо ті не виконують держзамовлення, і замість них призначати керуючі компанії. Під дію документа потрапляють підприємства, які працюють у галузі авіації, суднобудування, виробляють оборонну продукцію, а також державні підрядники. Як зазначають аналітики, Путін, ймовірно, встановлює правові умови, які дозволять уряду Росії повністю контролювати елементи російської економіки та ОПК у разі запровадження Кремлем повного воєнного стану та переходу країни на воєнні рейки. Аналітики ІСВ наголошують, що Кремль готує російське суспільство та економіку до затяжної війни проти України, що свідчить про незацікавленість РФ у переговорах. Окрім цього, публічні заяви російських посадовців продовжують демонструвати, що Росія має ширші територіальні цілі в Україні, окрім чотирьох областей, які вона незаконно оголосила анексованими. Так, голова оборонного комітету Держдуми РФ Андрій Картаполов заявив, що Україна може втратити великі міста, зокрема Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків, Одесу та Миколаїв, якщо не погодиться на мирне врегулювання. За словами Картаполова, кожен день без переговорів нібито погіршує становище України. Він також стверджує, що Росія може оголосити Дніпропетровську, Сумську, Харківську, Одеську та Миколаївську області анексованими, якщо російські війська розпочнуть наступальні операції.
Як зазначають аналітики, заява Картаполова свідчить про те, що Кремль, ймовірно, і далі розраховує на тривалу війну проти України, щоб досягти своїх територіальних цілей. Це також може означати, що російська влада не налаштована на чесні переговори щодо завершення війни. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російський диктатор досі сподівається виграти війну за допомогою повільного поступового наступу, який може тривати невизначений час.
Далі також вже викладає дуже швидко Олександр Мусієнко, військовий експерт, оглядач, на своєму YouTube-каналі коментарі з приводу того, що Росія дійсно палає, Росія сьогодні у вогні. Про наймасштабнішу атаку та про те, що було знищено стратегічну авіацію РФ. Далі давайте з вами уважно заслухаємо експерта.
Чорний день для російської авіації. До речі, сьогодні відзначається День військово-транспортної авіації Росії. І дуже символічно, що в цей день атаковано щонайменше 4 аеродроми, де базуються літаки стратегічної авіації Ту-95, Ту-22 і так само літаки ДРЛВ, дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Ці літаки допомагають коригувати удари по території України, ну і відповідно вести розвідку. В чому особливість? Особливість в тому, що літаки Ту-95, Ту-60, тим більше старіші літаки Ту-22 зняті з виробництва, і Росія не може їх виробляти. Вони можуть виробляти літаки ДРЛВ на базі Ілів, але теж це займає дуже тривалий, дуже довгий час і потребує великого фінансування. Ще й знаходження елементів, комплектуючих та складових для цих бортів, враховуючи санкційні обмеження, що роблять це ще складніше. Тобто фіксуємо перший момент. Літаки відновити неможливо. Якщо він сильно згорів, вибухнув, і якщо його істотно пошкоджено, значить все. Якщо він або підлягає ремонту, який може зайняти тривалий час, а фактично тоді літак виведений з ладу, або все, ремонту не підлягає, відновленню так само, і поновити його шляхом виготовлення нових подібних бортів просто нереально. Це те, що потрібно розуміти. Другий факт про цю атаку – це те, що за джерелами в медіа, які зараз поширюються, до цієї спецоперації, незалежно від того, коли ми отримаємо результати підтвердження цієї роботи про зруйновані літаки, знищені літаки, а так само суттєво пошкоджені, ця операція вже блискуча і вона точно війде в історію золотими нитками в історію цієї російсько-української війни. За інформацією джерел, До операції причетні Служба безпеки України, тому якщо це дійсно так, а я думаю, що це так, мої вітання всім дотичним, причетним і голові Служби безпеки України панові Малюку, тому що дійсно спецоперація феєрична і дуже добре, що таким чином, в тому числі, Служба безпеки України покращує свій імідж і репутацію, яка колись там руйнувалась корупційними скандалами і так далі, але ми бачимо, що справжні воїни-патріоти, професіонали порядні працюють на те, щоб дійсно проводити такі спецоперації. Щодо особливостей цієї спецоперації, наступний факт, фактично номер 3. Даруйте за тавтологію, фактично факт, але ну це так. Отже, зараз з'являється все більше відео про те, що була фура і була газель з причіпом, з якої злітали дрони FPV та інші ударні БПЛА, які і атакували аеродроми Оленья, Іванове, Дягілєво і інші, ще один в Сибіру. Тобто особливість цієї атаки в тому, що вона здійснена в тому числі із середини Росії. В цьому блискучість цієї операції, тому що в іншому разі, ну, важко уявити, що така велика кількість ударних безпілотників долетіла би і настільки успішно атакували би аеродроми. Тому що зараз все більше з'являється відео та світлин, які підтверджують саме факти ураження російських літаків, які горять і зазнають пошкоджень і продовжують палати. Тобто важливий факт тому, що працює агентура, знайшли людей, ну тут уже, мабуть, без подробиць, але особливість в тому, що агентура таки є. Ми це бачимо по тих замахах, по тих вбивствах і ліквідаціях, які відбуваються проти військового керівництва на території Росії і інших кремлівських посіпак, які, наприклад, як заступник Ставрополя мера, який був причетний до повітряних атак по Маріуполю і загинув, або до цього начальник оперативного управління Генштабу Росії, так само російський генерал. Тобто географія тільки розширюється і можливості так само. До цього варто додати, що невідомі сьогодні працювали ще в Брянській області, де були підірвані залізничні мости, і там на сьогоднішній день блоковано транспортне сполучення. Тому я скажу, що що стосується диверсійних дій, що стосується ударних дій, все, хто читав і захоплювався Мосадом, можете це продовжувати робити далі, але час захоплюватися Службою безпеки України, головним управлінням розвідки Міністерства оборони, Збройними силами України та іншими складовими сил оборони та безпеки через те, як проводяться операції.
До речі, посилання на YouTube канал Олександра Мусієнка, нашого експерта, ви можете знайти в описі під трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну а ми далі будемо з вами говорити про тему етеру і про те, що росвоєнкори дописують наступне. Виведено з ладу стратегію авіацію дає право РФ застосувати ядерну зброю. Тобто вони вважають, що якщо ми вивели з ладу стратегічну авіацію РФ, то вони мають право далі нам погрожувати своєю ядеркою та своїми орешниками. Ось так от. Ну, на Росії нічого не змінюється, ми з вами це бачимо вже скільки років поспіль. Ну і також ще дописують вже наші монітори, наші військовослужбовці про те, що максимальна увага. Найближчим часом ворог буде готувати удар у відповідь. Не ігноруйте повітряні тривоги, попереджають військові, тому що тим часом русняві воєнкори скаржаться щодо обстрілу. І знову ж таки погрожують тим, що вони тепер мають право застосувати ядерну зброю. Хоча мені здається, що вони думали, що вони мають це право ще за багато часу до цього.